Де Азов? Що з ними? Коли обмін? Ці питання поки що лишаються без відповіді. І саме це турбує рідних військових, що боронили «Азовсталь» та перебувають у полоні. Дружина одного з бійців вирішила не мовчати й організувала просто неба виставку тематичних плакатів. Про історію подружжя, де кожен день проходить у боротьбі заради одного – зустрітися.
А мій чоловік військовополонений. Він взагалі військовослужбовець, азовець. Він був оборонцем міста Маріуполь, якраз коли почалася повномасштабна війна.
Пані Ганна розповідає, з чого почалося пекло в її житті. Історія надважка, але мовчати про це не можна, адже її коханий з побратимами досі лишається в полоні. Захищаючи місто Марії, трималися до останнього. Виконуючи наказ Верховного головнокомандувача Збройних сил України, склали зброю.
Мій чоловік був один з перших, хто виходив з полону. Це шістнадцятий рівно рік, як він у полоні. Коли відбувається обмін, повертаються хлопці. І ми, як родичі, знаходимо інформацію, ну просто там, ну, хтось бачив, хтось чув. І тільки от такими якимись моментами ми можемо хоча б якось дізнатися, чи живий.
Але й від того, що вдається дізнатися, легше не стає, додає жінка. Обіцяної підтримки від міжнародних посередників немає, ба більше. Вони самі запитують родичів полонених, що їм вдалося дізнатися. Тому визволення захисників Маріуполя – обов'язок тих, кому не байдуже. Пані Ганна, як художниця-ілюстраторка, вирішила розробити агітаційні плакати і організувати цю виставку, щоб привернути увагу до проблеми.
Потрібно постійно людям нагадувати взагалі, що хлопці ще перебувають у полоні. Це вже рік. Багато жінок акції влаштовують в різних містах, в Європі, в Україні. Намагаємося нагадувати. І взагалі, якщо нічого не робити, ну це страшно бути сам на сам взагалі з такою проблемою. Мій спосіб як художника – це якраз ну, малювати і доносити людям, що так, є така проблема.
Із понад десяти плакатів Ганні найближчий про теракт в Оленівці.
Це реально страшно. Вони здалися в полон, вони були беззахисні, а потім з ними сталося таке.
Поки спілкуємося з авторкою, на експозицію прийшли подивитися студенти Черкаського вишу. На їхню думку, найбільше розкриває проблему плакат із запитаннями.
Ось ця інформаційна тиша навколо них. Дуже хочеться вірити, що це не просто так, що це діє їм на користь, тому що це Росія і переговори з ними дуже складні, але в той же час є дуже багато сумнівів, тому актуальне завжди питання, де Азов. Можу тільки відмітити нашого студента, студента Черкаського національного університету Куцуконя. Нам про нього не раз розповідали і на парах, і ось тут на заході, тому так.
Для вас він герой в особливому значенні.
Так, всі вони в особливому значенні для нас герої.
Авторка плакатів та дружина полоненого бійця каже, буде робити усе можливе, щоб допомогти повернути додому не лише коханого, а й його побратимів. І вже має для нього особливий подарунок – кулон, що символізує ідею нації. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».